Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Власне, чи очікувати від росіян якихось підступів вже на нашому Чорноморському узбережжі, на нашому півдні? Про це будемо говорити далі у нашому ефірі із Наталією Гуменюк, начальницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, про те, що відбувається там у прифронтових територіях, на лінії бойового зіткнення і в акваторії Чорного моря. Про це все запитуємо у пані Наталії. Вітаємо вас! Слава Україні! Доброго ранку!
Героям слава, вітаю вас.
Тож, розкажіть, будь ласка, чи відбувається якась активізація російського Чорноморського флоту у ці дні, які, власне, ми відраховуємо до сакральної для Росії дати, дев'яте травня? Чи дійсно ракетоносії якимось чином помічені у, власне, водах Чорного моря? І чого очікувати від росіян найближчими днями?
Так, ми пильнуємо за корабельним угрупованням ворожим в Чорному морі. Воно постійно маневрує і змінює і місця базування, і місця виконання завдань у відкритому морі, і кількість свого складу, і якість свого складу. Зокрема, на даному етапі на ранок, станом на ранок вісім кораблів в акваторії Чорного моря виконують завдання, і вони і цей склад підсилений, умовно кажучи, одним В Д К і одним ракетоносієм. Тобто за ніч кількість ракетоносіїв з двох зменшилась до одного. Вони залишили формально один ракетоносій надводний на чергуванні, який може нести до вісьмох калібрів. Але все одно в цьому випадку ми оцінюємо рівень загрози ракетного удару як досить високий, оскільки вісім високоточних ракет – це все ж таки вісім уражених цілей може бути, але якщо зробити похибку на влучність нашої протиповітряної оборони, то напевно, що ні. Але е, загроза є загроза. Вони продовжують маневрувати, в них готові і спорядження ракетоносії. Нагадаю, що минулої ночі, коли вони, позаминулої ночі, коли вони атакували шахедами комплексно Україну на різних напрямках, вони вивели на чергування аж чотири надводних ракетоносії із спорядженням до тридцяти двох ракет. Тому е, вони готові, вони можуть застосувати, і я вже зазначала, що навіть можуть переступити ту червону межу, за якою зберіг, нібито знаходиться недоторканний запас власної безпеки, скажімо так. Але вони все одно трактують кожний свій удар по Україні як забезпечення своєї ж безпеки, ніби нищать е, зло вони, а не ми. Тому знаємо, ми розуміємо, усвідомлюємо, аналізуємо і сприймаємо сигнали повітряної тривоги як обов'язкові до виконання. До того ж, вони продовжують використовувати комбіновану тактику з застосуванням ракет різного базування, тобто і повітряну, і надводну, підводну, і е, також використовують шахеди. Вони продовжують виснажувати систему нашої протиповітряної оборони для того, щоб на шахеди витрачалися наші запаси снарядів, якими ми можемо себе захистити. І е, це може означати, що готуються до чого більш потужного. Ви вже зазначали про їх сакральність.
Також останнім часом ми бачимо, що особливо після оцих атаків дронів в Кремлі, знову ж таки в Росії, заговорили про ядерну зброю. Вони брязкають цією зброєю на будь-яку заяву, на будь-яку поразку будь-де. От, власне, звісно, що вже було багато спростувань, мовляв, про те, що не варто хвилюватися, поки немає ніяких повідомлень про те, що може бути застосована ядерна зброя. Але тим не менш, чи можливо взагалі передбачити, так, чи і що це за ракета, чи можливо, чи, чи будуть знати наші повітряні сили, наприклад, заздалегідь, чи, наприклад, у час пуску, чи можемо ми визначити, чи ця ракета має оцю ядерну боєголовку, чи ні?
По-перше, ми все ж таки не одні, ми співпрацюємо з партнерами, вони нам суттєво допомагають, тому відповідне інформаційне заповнення наших розвідданих в нас є. Але розкривати його не варто. Ми говоримо частіше про те, що не чекати якоїсь загрози, не чекати удару, а бути готовими. Ми готові до того, що ворог може застосувати різні аспекти свого озброєння. Ми говоримо про те, що вони дуже часто шантажують різними е, засобами ураження, різними техногенними моментами. Ми пам'ятаємо, що з часів, як тільки вони, вони увірвались на Запорізьку атомну станцію, це стало елементом шантажу. Ми пам'ятаємо шантаж підриву Каховського греблі, яка стримує Каховське водосховище. Тобто всі ці аспекти дуже ретельно вивчаються військовим командуванням і керівництвом держави, і до кожного такого е, моменту шантажу з подальшим розвитком подій ми готові. Ми знаємо і маємо резервний план дій для того, щоб це зробити. Нема нагнітання, це означає, що ми контролюємо ситуацію.
Пані Наталію, якраз ви про техногенні загрози і спроби шантажу з боку росіян згадали. І знову ж таки виникає подібна паралель, як перед ситуацією, коли росіяни відступали із Херсона, вони дуже активно розкручували тему підриву дамби на Каховському водосховищі. І зараз історія з цією дамбою, вже з іншою дамбою, очевидно, знову виникла. Представники окупантів у Запорізькій області, зокрема, активно заявляють про те, що може бути підірвано дамбу біля міста Кам'янка-Дніпровська, і теж Через рекордний рівень води в Каховському водосховищі може загрожувати підтоплення десяткам тисяч мешканців цих районів біля Дніпра, і також навіть може спричинити це все затоплення Запорізької АЕС. Як сприймати такі заяви? Як чистий шантаж, як спробу, знову ж таки, росіян якось психологічно на нас вплинути, оскільки в них от інших аргументів вже перед неминучим українським наступом не залишилось?
Так, дійсно, ви дуже слушно зауважили, що вони намагаються нагнітати обстановку, вони дуже суттєво роблять ставку на психологічний тиск, вони часто використовують інформаційно-психологічні спецоперації, вкиди інформаційні, варто згадати тільки перед звільненням правого берега, скільки їх було, скільки їх зараз шириться, і навіть висадка нашого десанту на лівий берег теж була з подачі саме російських воєнкорів. Тобто всі ці нагнітання і інформаційні маніпуляції, вони, як правило, спрямовані на те, щоб вже підірвати внутрішній морально-психологічний стан як населення, так і війська напередодні активних дій. Ми говоримо з вами в ефірах, і е, ви часто питаєте, а який там стан е, у ворога морально-психологічний, що вони відчувають, як вони налаштовані. І розумієте, що вони дійсно знають, що їх окупаційні війська дуже деморалізовані, і їх дивує, чому таке не відбувається з українським населенням. Так довго вже, понад чотириста тридцять днів триває повномасштабне вторгнення. Всі виснажені, всі втомилися, скільки інформаційних вкидів про те, що можна спокійно жити десь подалі, не обов'язково вв'язуватись в це, в це все. Ні. Українці ментально інші, і ми це доводимо. Навіть такі інформаційні вкиди на нас не впливають так, як впливають на запорєбріковий народ.
Ну і, власне, російські різноманітні повідомлення стосовно того, що там чи в тому чи іншому районі на півдні країни починається український наступ. Як це сприймати? Тому що таких вкидів останнім часом є дуже багато, і стосовно Запорізького напрямку, і стосовно Херсонського напрямку, теж от про висадки десантів росіяни часто вкидують через свої там пропагандистські канали таку інформацію, або ж те, що активізувалася та чи інша ділянка фронту, і українці вже пішли в наступ. Я так розумію, нам зараз особливо важливо зберігати інформаційну гігієну і тишу перед, власне кажучи, цим вирішальним періодом, коли наш наступ готується і має розпочатися.
Знаєте, це певним чином нагадує там дитячу гру, коли треба не, не, не засміятися, не сказати, витримати там, да, ту саму інформаційну тишу, а тебе намагаються там лоскотати, смішити чи ще якось спровокувати на те, щоб ти не втримався. Так от, в даному випадку дійсно треба продемонструвати внутрішню витримку і не реагувати на подібні вкиди, довіряти силам оборони України, тому що, ну реально, нам нема чого приховувати, коли це є гідним результатом, коли ми можемо сповістити населення про те, що до вас наближається перемога, нам нема чого приховувати. Коли це не потягне за собою надзвичайну небезпеку для тих самих людей, які порадіють. Ми маємо такий досвід, ми вже вивільняли території наші, ми знаємо, як правильно діяти і в інформаційному просторі, тому на вкиди не реагуємо, довіряємо силам оборони. Генеральний штаб обов'язково сповістить про ті перемоги, які є, навіть про маленькі.
Будемо чекати таких повідомлень вже дійсно і від вас, і від офіційних, власне кажучи, наших речників. Пані Наталії, дякую вам за спілкування, за те, що знайшли час сьогодні із аудиторією двадцять четвертого поспілкуватися. Наталія Гуменюк була з нами на зв'язку.